Добавлено колонки щодо суми акцизного податку і ставки акцизного податку. Затверджені форми передбачають відображення в книгах обліку загальну суму розрахунків, суму розрахунків, що оподатковується податком на додану вартість, акцизним податком і також загальна сума П Д В та акцизу. Тобто на сьогоднішній день книги обліку розрахункових операцій реєструються виключно за новими формами. Що стосується раніше зареєстрованих книг обліку за старими формами, то суб'єкти господарювання мають право їх використовувати у своїй діяльності до однієї наступа-, до однієї з подій, тобто або як коли закінчується сама книга Р Р О, або е, закінчується, скасовується касовий апарат, або <clears throat> виникнення підстав для перереєстрації такої книжки. Суб'єкти господарювання, які здійснюють реалізацію підакцизних товарів, які використовують в своїй діяльності ще старі книжки старого взірця, це є незручно для, для ведення їхньої діяльності. Тому Д Ф С рекомендує перереєструвати вказані книжки за новою формою і, звернувшись до Д Ф С за місцем реєстрації вказаної книжки, і зареєструвати нову книгу. Для інших суб'єктів господарювання, які не здійснюють торгівлю підакцизними товарами, книги обліку можна використовувати за старим взірцем і до, до моменту тоді, коли книжка або закінчується, або скасовується касовий апарат, або виникнення підстави для перереєстрації.